Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні готуємо класні котлетки з курячого фаршу. Солимо, перчимо фарш, додаємо хлібчик, додаємо обсмажену попередньо цибульку з морквочкою, червоний перець та трішки кукурудзи. Все ретельно вимішуємо та обсмажуємо з двох сторін до готовності. Як завжди, детальний рецепт в описі під відео. Залишайте свої коментарі, чи пробували ви так готувати. Бо я ще знаю, чесно кажучи, призабула про цей рецепт. Завжди формую ложками, можна сформувати і руками. Це вже залежно від того, як вам подобається. Буду рада вашій підписці, пальчик вгору та коментар. Дякую за підтримку. Я вважаю, що це дуже простий рецепт, але мені цікава ваша думка, що ви вважаєте простим рецептом. Для мене це те, що не потрібно дуже довго готувати, немає багато інгредієнтів і також не потрібно вичікувати декількох вимішувань, декілька днів, там, наприклад, якась страва має настоюватися. А ось такі швидкі досить рецепти мені подобаються. Тому, чи вважаєте ви цей рецепт простим? Буду рада поч- почитати ваші відгуки. Всім смачного і всім па-па! До наступних відео!